Всі думають, я якийсь псих, там, <laughs> чи не знаю, чи хто. Ну, я ж не, не Месі, не Роналдо. Я. Подивіться, як там грав Суарес, там, ще Дієго Коста. Але він першим ніколи не пише, йому треба весь час писати. Десь в три години ночі дізнався, що, що м- домовились. Чутки – це робота журналістів. То я вже виграв.
Тобто ти вже виграв.
Іспанський чемпіонат – це один з найкращих в світі. Буяльський мені перед цим напхав за секунд тридцять десь. Дуже сильно прям. Є свої плюси, є свої плюси. Хто скільки працює, на стільки і заслуговує. В Жироні є Вітя Циганков і Крапівцов Влад. Якісь емоції п'ятдесят на п'ятдесят. Все одно каже, що я псих. Ну, псих так псих.
Ну що ж, кінець літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми записуємо інтерв'ю з двічі чемпіоном України, переможцем Кубку України, двічі поспіль найкращим бомбардиром чемпіонату України, найкращим гравцем минулого сезону У П Л Владислав Ванат. Готовий до цього?
Ну, готовий.
Сьогодні ще й так сталося, що це твій крайній день, будучи гравцем «Динамо». Морально не тяжко?
Та не знаю, якісь емоції п'ятдесят на п'ятдесят. І з одної сторони і радісно, тому що є можливість виступати в топ п'ять чемпіонатів світу, а з другої сторони ті спогади, які прожиті в цій команді, якось мене підганяють.
Це нещодавно у матчі проти «Епіцентра» ти провів свій ювілейний сотий матч за «Динамо». На цій позначці, виходить, зупиняєшся.
Ну, виходить, що, що так, і ще так прикольно, що зіграв в Україні крайній матч проти команди свого міста і їм ще забив. І... Ну, значить, так треба.
Забив перший м'яч в цьому сезоні і, мабуть, останній за «Динамо». Ну, крайній, давай крайній скажемо.
Мабуть, так.
Давай трохи повернемось в минуле. Травень дві тисячі двадцять першого року, твій дебют. вісімдесят друга хвилина, ти виходиш на заміну замість Бєсєдіна. В тому сезоні ти став чемпіоном, зігравши дев'ять хвилин за «Динамо». <laughs> Будучи чемпіоном України, так, і будучи от в такій ролі, так, тоді тільки починав.
Чемпіон в джинсах.
І зараз ти виграв чемпіонат, але вже будучи лідером команди. От Треба було чекати чотири роки на нове чемпіонство. Чи, ну, ті самі титули, так, але ну, як тобі вага їх?
Ну, звичайно, ті самі титули, але різні, різні стани. І як гравців тоді був один гравець, молодий ще, нічого не, не знавши в футболі. А через чотири роки вже трошки інший, більш сформований гравець був. І, звичайно, що минуле чемпіонство мені більш вагоме, аніж дві тисячі двадцять першого року.
Ти вийшов там на вісім хвилин матчі проти Колоса, дебютуючи за «Динамо», коли людина з академії так виходить вперше. Що ти відчував?
Ну, я тоді добре грав за Ю двадцять один і розумів, що має бути така можливість, і вісім хвилин. Це не те, на що я розраховував, але вісім хвилин теж непогано було на той час, напевно.
вісім хвилин тоді, потім була оренда в Чорноморці, ти там півроку провів, повернувся в «Динамо», і тут повномасштабне вторгнення, і той сезон не закінчили. Три голи в Чорноморці, от перебування в Одесі, наскільки воно десь тебе змінило, яким ти повернувся вже через півроку?
Мені здається, що змінило в кращу сторону, тому що там були свої певні такі якісь проблемні моменти, але хто з ними міг боротися і зміг там, той і заграв на рівні У П Л.
Повернувся з Чорноморця, так і з сезону двадцять два двадцять три, коли вже відновився чемпіонат України після повномасштабного вторгнення, от став твій такий вже ключовий момент в «Динамо», перебування. І за той період сто дев'ятнадцять матчів, п'ятдесят один гол і двадцять чотири асисти. Такою статистикою. Задоволений? Собою задоволений?
Ну, не знаю, можна краще завжди.
Ну, це майже там через матч гол.
Ну, нормально.
<laughs> Там, там Мессі, Роналду забивають нуль вісім, да? Ну, тут ну, майже двічі менше.
Ну, я ж не, не Месі, не Роналду, я... Не Месі, не Роналду.
Ти забив там п'ятдесят один м'яч за «Динамо», багато визначальних, багато переможних, де вирішували там долю трьох очок і не тільки. Чи запам'ятався тобі якийсь один з них, от найемоційніший, можливо? Багато там, там Шахтареві забивав, так було емоційно. Дніпро один забивав на останніх хвилинах емоційно. Найемоційніший, який тобі?
Ну, напевно, Дніпро один найемоційніший.
То в матчі «Динамо» вирвала перемогу, да?
Да, ми тоді програвали, потім один один, і потім Тимчик червону отримав, і я на останній хвилині забив. Ну, можливо, ще Шахтарю, коли два два зіграв.
Це твоє перше чемпіонство в У П Л відбулося в дорослому футболі, сезон двадцять двадцять один. Тоді ще так мало сформований, скажімо, і зараз у ролі лідера чотири роки довелося чекати. Міг уявити тоді, що от наступний титул треба буде чекати чотири роки, і скільки взагалі шляху до нього треба буде пройти знову?
Ну, звичайно, що хотілося б кожен рік вигравати, але так склалося, як склалося, і хто скільки працює, на стільки і заслуговує.
Минулого сезону ти вже став найкращим бомбардиром двічі поспіль. Причому для форварда десь особливе святкування. Зараз про це поговоримо. От з Бражком тебе особливі були, так? Чілові пацики там <laughs> було з соняшниками, так? І е, наскільки важливим для форварда є святкування? Чи готуєшся ти до них?
Та й іноді перед іграми ми там домовлялися щось зробити, а іноді вже, коли якась на-, напружена гра більш, то нема такого, що ми там святкуємо дуже сильно, тому що ще розуміємо, що с-, рівень опозиції сильний, більш сильніший, там, скажімо так. І немає часу радіти, тому що треба бути більш сфокусованим на грі.
Зараз, говорячи про святкування, є для тебе невеличкий сюрприз. Що думаєш буде?
Думаю, Бражко.
<laughs>
Я вже все знаю, мені вже все розказали.
А, вже розказав. Окей. Бражко і Михалко. Твої найкращі друзі в «Динамо».
І Рубчинський.
І Рубчинський. Ось.
Друже, вітаю тебе з переходом в нову команду. Ти на це заслуговуєш. Ти довго до цього йшов, я дуже радий за тебе. Бажаю тобі багато перемог, як особистих, так і командних, багато голів. І сподіваюсь, ти станеш новим українським Пічічі в Ла Лізі. І один зі своїх голів відсвяткуєш так, як ми це робили за «Динамо».
Влад, мої вітання. Хотів би в першу чергу тобі подякувати за, можна так сказати, ті півтора року, які я провів в «Динамо» з, з тобою. Ми добре здружились, ти мені допомагав, і ти був чудовим другом для мене і прикладом, тому я хочу побажати тобі успіхів, можна так сказати, в твоїй новій сторінці футбольній. Ти цього заслужив і найщиріше вітання, і хотілося б, щоб ти забивав якомога більше голів. І якщо вийде з, один з початкових голів, празднувань, щоб ти відпразнував камерою і показав те, щоб згадав мене, це буде приємно. І ще раз тобі успіхів і всього найкращого.
Тара не дуже важкі якісь святкування він придумав. Як це? Отак?
Камера і те, типу, Тарас.
Камера. Тарас. Тарас придумав. Да, дякую хлопцям за, за підтримку. Ми з ними багато, ну реально багато пройшли. І багато разом проводили часу. Я не знаю, напевно, за цих півтора роки, що Тара прийшов в команду. Якщо брати цей відрізок, то з цими людьми я більшу частину свого життя за цих півтора року прожив. Дякую і сподіваюся, що вони наступні після мене.
Ти зараз так останній день «Динамо» і згадував про дружбу з Михалком, про його виклик у збірну, дебютний, до речі, для Тараса Михалка. І в минулому сезоні десь навіть з нього кепкували. Те, що він забив один у чужі ворота, так, три в свої, автоголи були. В цьому сезоні він вже забив два ворота суперника. Зізнайся, це ти його натренував? <laughs>
Є люди, які після якихось помилок там пригнічуються, а Тара навпаки, він такий більш стійкий в нього характер і там, да, писали за ці автоголи, його травили там багато. Ну, він не звертав уваги і зараз заслужив цей виклик в збірну, красавчик.
От дійсно, залишаючи «Динамо», тут твої найкращі друзі, от уявляєш зараз, що сьогодні це є, завтра. Ну, Тарас сказав, що були, так. Але я думаю, ну, друзями залишитесь.
Ні, ну, понятно, але він першим ніколи не пише, йому треба весь час писати, щоб, щоб з ним поспілкуватися. І Валік Рубчинський такий же самий, теж ніколи не пише. Вчора хоч зізвонилися, побачив, що він знову такий на собачку похожий. І та будемо, звичайно, от Тара виклик отримав збірну, і Брага, я думаю, теж скоро буде викликатись, і будемо там бачитись. Тим більше в Жироні є Вітя Циганков і Крапівцов Влад. Так що, я думаю, з цим в мене не буде ніяких проблем.
Сподіваємось, так і буде. Отже, давай продовжимо про трішечки твій характер, про стиль ведення Владислава Ваната. От в У П Л там багато хто скаже, це із захисників, що от Владислав Ванат такий косючий, так іноді провокує. В Європі це, в принципі, нормальна історія. В Україні це не дуже. От для тебе чи відзначав, можливо, в конкретних матчах десь ті епізоди, коли ось такий твій стиль давав, в принципі, результат, от потім фінальний результат для команди?
Ну, я думаю, ну, тому що всі думають, я якийсь псих, там, <laughs> чи не знаю, чи хто. Я звичайна людина в житті, там, і, ну, на полі, да, іноді треба якісь емоції показати. І іноді, там, коли був малий, ну, молодше, то аналізував там дії суперника, там, наприклад, виходить центральний захисник якийсь метр дев'яносто п'ять, там, і, а мені там двадцять один рік чи скільки. Ну, мені треба там десь його підзавести трохи, щоб він помилявся, я менший, чим він, там десь вдарив, там підбіг, да. Ну, бувало таке, ну це футбол, там, под, да, подивіться, як там грав Суарес, там, ще Дієго Коста, як вони грали, вони набагато гірше грали, ніж я, ну, в плані е, своєї поведінки.
З рівноваги вивести.
Але люди до, е, достяга, досягали результату. Так що, ну, не знаю, був такий в мене якийсь період, що я там так себе вів. Потім трохи змінився, але все одно каже, що я псих. Ну, псих так псих.
От такий стиль, ти кажеш, Луїс Суарес, так, Дієго Коста, вони грали там Барселона, Атлетико Мадрид, Іспанія. Зараз, як думаєш, Іспанії треба ще бути більш жорстким у цьому плані?
Не знаю, це треба, я думаю, призвичаїтись спочатку і подивитись, хто, хто як себе веде, як реагує. Не знаю, не можу сказати.
Зараз довгий період «Динамо» за, ну, за межами Києва було, так як виїхали на збори, там фактично два місяці вже. Твій перехід в Жирону, багато хто писав, багато от різних думок було. До останнього нічого не було зрозуміло. Так от, коли дізнався, від кого дізнався, от, можливо, перші люди, з якими поділився, що відчував взагалі?
Коли дізнався, сьогодні на, вночі, десь в три години ночі дізнався, що, що м, домовились між собою дві команди. Ну, сказав батькам, звичайно, і дівчині.
До цього ж були чутки, багато чуток там за різні клуби. Як на них реагувати взагалі футболісту, який виступає, так там пишуть багато.
Угу. Та, та ніяк не реагувати. Якщо є якась, ну, якщо буде якась зацікавленість, то завжди прийде запит на трансфер. А, ну, чутки це, чутки це робота журналістів.
<laughs> Так і ще не гравців «Динамо», які пограли в Європі, там Андрій Ярмоленко, Олександр Караваєв, наприклад. З ними спілкувався, от брав якусь пораду, чи нічого не було?
М. Ні, ні з ким не спілкувався.
З команди ніхто, в принципі, не знав, да, заздалегідь.
Ні, ні, ніхто не знає.
Жирона, в принципі, це клуб відкриття. Так, ми можемо згадувати Артема Довбика, який прийшов перший сезон, зразу виграв титул Пічічі. Успішну гру Віктора Циганкова, зараз Крапивцов так само вже в основі. Чи розмовляв з кимось з цієї трійці?
Да, говорив з Вітєю Циганковим, і він мені там сказав, що всі, всі тебе чекають вже тут, всі чекають твого приїзду, і якщо буде якась потрібна допомога, то звертайся до мене.
Циганков перейшов взимку, в нього був період адаптації. В Довбика нібито менший період адаптації був. Коли зручніше переходити взагалі в інший клуб? Між сезоном або десь на старті сезону, чи посеред?
Коли є пропозиція, <laughs> тоді і переходити.
Для футболіста от є різниця взагалі? Ну, в плані там,
Я думаю, що літом краще, мені здається, аніж зимою. Зимою це пів, пів чемпіонату пройшло і друга половина, ну, мені так здається, не знаю. Може комусь по-іншому.
ну, на відміну там, від чемпіонату України, в Іспанії немає великої паузи, так? Там грають, і, в принципі, немає оцих зборів зимових. Тобто ти приходиш взимку і ти зразу маєш вкатуватись сезон.
Да. Да, я знаю, але немає переїздів таких по, по сімнадцять годин. По, в одну і в другу сторону за тридцять чотири години.
Є свої плюси, є свої плюси.
<laughs> Так коротко підсумував. У свій перший сезон Довбик став найкращим бомбардиром. Циганков так також класно відпрацьовував, так віддавав багато асистів, в тому числі на Довбика. Вже уявляєш, як Циганков тобі віддає, ти забиваєш?
Я не уявляю. Ну, зрозуміло, що треба для цього працювати, а уявляти я не люблю таке.
Ким, думаєш, буде твій перший сезон? Чи не загадуєш наперед?
Не знаю, не загадую, напевно.
Давай трохи поговоримо якраз про чутки, ти кажеш, це робота журналістів. <laughs> Але ну, такої роботи насправді дуже багато було. От ряд ЗМІ писали про зацікавленість таких клубів, як е, зараз мова про те, що написано в інтернеті, прямо зараз.
Угу.
Нібито якісь чутки. Такі клуби хотіли Ваната, як Наполі, Сандерленд, Трабзонспор, Бешикташ, Лідс, Евертон, Інтер, Ліль. Це з таких більш нібито серйозних чуток.
Угу.
А були далекі чутки: Арсенал, Челсі, Ман Юнайтед, Тоттенгем, Астон Вілла, Ньюкасл та Ноттінгем. В яких із цих клубів ти реально міг перейти?
Ну,
Не чутки, не вигадки.
ну, є там деякі були розмови, але пропозицій не було. От розмови можуть бути там хоч зі всіма тими командами, але не було пропозицій.
От Іспанія – це ідеальний варіант там, переїзду з України, щоб не зразу там, можливо, в А П Л, де, де просто м'ясорубка насправді в цьому плані.
Угу. Ну, я вважаю, що це безумовно крок вперед, тому що е, іспанський чемпіонат — це один з найкращих в світі, ну, як на мене. І там люди кажуть, немає єврокубків, але подивіться, які суперники. Там є Реал Сосьєдад, Валенсія, Вільяреал, Атлетіко, Атлетік, Реал Барселона, так, типу.
Реал Барселона так на кінець відкинув.
Да, і краще грати в такому чемпіонаті, я вважаю.
Це, якщо пам'ятаєш, на зборах у нас була рубрика «Динамівська вікторина». Давай зараз і пограємо, але без е, якихось турнірних становищ.
Угу.
Зараз Владислав Ванат – єдиний учасник.
Да.
Тобто вікторина про Владислава Ваната.
Тобто я вже виграв.
Тобто ти вже виграв. <laughs> Це життя. Отже, десять питань.
Угу.
Перші чотири я зачитую питання, ти маєш відповісти, правда чи брехня. Наступні чотири дає чотири варіанти відповіді, обрати одну правильну. Є підказка п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Дев'яте, десяте питання, де немає варіантів відповідей, сам маєш назвати цю відповідь.
Угу.
Тут є дзвінок другу, якщо хочеш, <laughs> загадуючи ці історії.
Добре. Про себе, да?
Про себе, да.
Другу, другу себе. Краще, ніж я.
Перша частина. Правда чи брехня? Один бал за правильну відповідь.
Владислав Ванат уперше у заявку дорослої команди «Динамо» потрапив у сезоні двадцять двадцять один у матчі дев'ятнадцятого туру У П Л проти Руха. Згадуй, друга частина сезону вже.
Та я пам'ятаю, просто була ігра з ФК Львовом ще. Ну, хай буде правда.
Ні, це брехня. Якраз <laughs> з ФК Львовом і перша гра, да, раніше була на, у шістнадцятому турі.
З ФК Львовом раніше, так? Да? Mm.
Ну, Владислав Ванат помиляється про Владислава Ваната.
Та я думаю, зараз десять мінус.
Друге питання. Свій перший повний матч у П Л Владислав Ванат провів у складі Чорноморця
О.
у грі проти Зорі у восьмому турі.
Да. Правда.
Ну, давай подумаємо ще.
Та ладно. Ну я при... А, ні, я з Десною я повну гру провів. Брехня.
Брехня.
Да, я пам'ятаю, в Чернігові ми грали. Прийшли з дубля, тоді думаємо, зараз ми всіх тут. І нам трьошку закинули і поїхали ми в Одесу.
Опустили трошки.
Ну, да. Потім ще в Дніпро приїхали, теж трюнділь получили. І теж поїхали.
Третє питання. Дебютний гол за «Динамо» Владислав Ванат провів у ворота Зорі у третьому турі сезону двадцять два двадцять три.
Правда.
Правда. Пам'ятаєш той гол?
Да, Буяльський мені перед цим напхав за секунд тридцять десь. Дуже сильно прям. І потім віддав мені на пусті. Я забив ліво. З-під Батагова, кстати. Надо його згадати, бо ми з ним весь час споримо. Він каже, що я з-під нього ніколи голи не забивав, а тут я от забив.
Четверте питання. Владислав Ванат ніколи в своїй кар'єрі не отримав червоних карток.
Та брехня, звичайно. <laughs> З Колосом, я пам'ятаю, з Колосом.
Дві жовті.
Дві жовтих. З Колосом. І з кимось ще я не пам'ятаю. Ну, за збірну тоді Ю двадцять один на Євро.
Отже, перша частина, три бали із чотирьох. Чуть-чуть помилився там.
Друга частина. Дай правильну відповідь. Два бали за правильну відповідь. Є варіант п'ятдесят на п'ятдесят.
Скільки голів Владислав Ванат провів у основних етапах Ліги Європи, не беручи до уваги кваліфікацію?
Ну, два.
Так легко. Я навіть варіанти не зачитував ще.
А як Галатасарай, да?
Тут варіант А один, Б два, В три, Г чотири.
Ну, за голи я все знаю, може. Ну, напевно.
Це питання, яке ти вже відповів. Ми говорили про твій перший гол. <laughs> Хто його автор асисту?
Буяльський.
Буяльський.
А які варіанти? Гармаш є?
Ні, є Кабаєв, Шапаренко або Ярмоленко.
Так Ярмоленка тоді навіть не було ще в команді.
Ну так. <laughs> Це, цьому, цьому легкість була. Третє питання. Скільки голів забив Ванат у попередньому сезоні за «Динамо»? Беремо усі турніри.
двадцять один.
Тут щось надто легко вже пішло. Варіант А двадцять, варіант Б дев'ятнадцять, варіант В двадцять один, варіант Г двадцять два. Четверте питання. У ворота якої команди Владислав Ванат забив найбільше м'ячів? Варіант А – Чорноморець та Рух. Варіант Б – Олександрія та Оболонь.
Олександрія тебе.
Варіант В – Минай та Олександрія. Варіант Г – Зоря та Інгулець.
Ні, Олександрія була.
Точно, по п'ять голів.
Кажу, за голи все знаю.
Третя частина. Дай відповідь на питання. Три бали за перше і чотири за друге. Є опція «Дзвінок другу».
Хто, окрім Ваната, ставав двічі найкращим бомбардиром чемпіонату України?
Шацьких?
Швець. двадцять і двадцять два голи забивав тоді. І останнє питання, десяте. Ну тут вже треба подумати. Назви чотирьох екс-гравців «Динамо», які переходили зі стану білосиніх в Ла Лігу. Загалом таких шість.
Ну, Циганков.
Прізвище та клуб.
Ну, Віктор Циганков, е- Жирона. А вони всі, ну, з, з новітньої історії чи такі більш старші?
Починаючи з одинадцятого року.
А, з дві тисячі одинадцятого? А скільки українців?
Два.
Два. Тобто Вітю я назвав, і ще два.
Крім Циганкова. Ще два. Один нападник, один голкіпер. По легшим завданням.
Кравець, може?
Кравець.
Кравець, але я клуб не пам'ятаю. Першу букву скажи клуб. З Динамо. А він зараз де?
Зараз в оренді знову. Який вигравав чемпіонат світу з Україною Ю двадцять.
А, Гіо Гранада?
Граната. Є. <laughs> Ну, з підказками, але є. Два бали.
Ну так ти давай ще. Так, і ще двох, да?
Ще двох, да. Якщо хочеш всі чотири бали.
Е, цей. Лукас Перес?
Ні.
Ні? А ну давай підсказка, мені так сподобалось.
Давай, давай, окей. Лівий захисник не українець.
Тайво?
Ні.
Антунеш.
Антунеш? Є таке.
Віторіно Антунеш, але клуб я не знаю. Гетафе, може, якийсь.
Да.
Да?
Да.
Та ладно.
Точнісінько. Три. Ще один, ще один.
Так, давай ще один, да.
Є українець.
Коваль.
Коваль.
Та реально?
Коваль. Максим Коваль. Динамо грало з цим клубом на рівні Ю дев'ятнадцять.
Депортіво.
Да. Все точно.
Ну, так легше.
Крім цього, Діакате в Гранаду одинадцятий рік.
Угу.
Тремулінас в Севілью чотирнадцятий рік.
Угу.
Отже, один мінус, все інше плюс. Владислав Ванат виграє. <laughs> Як, як її назвемо? Та динамівська була, це Ванатівська вікторина.
Ванатівська.
Але це ще не все. У нас ще є один конкурс такий. Ну, я думаю, ти знаєш про нього. Називаю прізвища гравців, нападники, ті, хто грають на твоїй позиції або грали.
Угу. Угу.
З Ла Ліги. Даю два варіанти, ти обираєш, хто тобі імпонує більше.
Який подобається. Угу. Девід Вілля. Луїс Суарес. Луїс Суарес. Луїс Суарес. Роберт Левандовський. Левандовський. М, Якби в А П Л, то сказав би Анрі, а так якщо в Ла Лізі, то Левандовський. Як нападник Левандовський. Крістіану Роналду. Ну там вже все. Якщо Крістіану Роналду, чи Мбаппе, да? А, Крістіану Роналду.
Владислав Ванат двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року попрощався з «Динамо». двадцятитрьохрічний форвард перейшов до іспанської «Жирони» на постійній основі. Ванат – вихованець нашого клубу. Він пройшов багаторічний шлях від клубної академії до чемпіонства з білосиніми та регулярних запрошень до збірної України. Загалом у складі «Динамо» Владислав Ванат зіграв сто дев'ятнадцять матчів, забив п'ятдесят один м'яч і зробив двадцять чотири асисти. Він дебютував за першу команду у чемпіонському сезоні двадцять двадцять один та став ключовою фігурою у виграші чемпіонського титулу в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Футбольний клуб «Динамо Київ» бажає Владиславу гучних перемог, яскравих виступів та більше голів на іспанських полях. Друзі, всім дякуємо за перегляд. Просимо вподобати це відео і поділитися своїми враженнями щодо переходу. А також напишіть у коментарях, який момент з Ванатом вам запам'ятався у «Динамо» найбільше.
Дорогі вболівальники «Динамо», хочу подякувати вам за ці роки, які ми провели з вами разом. Були злети, були падіння, але ви все одно підтримували мене і команду в цілому. І хочу вам сказати велике дякую за це. Також хочу подякувати Ігорю Михайловичу Суркісу та Григорію Михайловичу Суркісу за те, що вони надали мені шанс і за те, що вони завжди мене підтримували. І завдяки ним я можу представляти Україну та динамівську школу в європейському футболі.
І також хочу подякувати нашим воїнам, які боронять нашу країну щодня. І велике дякую за те, що ви робите. І слава З С У, слава Україні, і всього найкращого Динамо.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.